Привіт! Я Тетяна Захарова. Для тебе, Захаровна, запрошую в свій агроблог, в якому я розкажу, як просто, з користю і радісно вести свою присадибну ділянку. Саш, привіт! Я зараз займаюся оформленням композиції осінньої. У мене тут прекрасні кольори. І помаранчевий, і жовтий. Ось жовта калина, ну не така, як ми завжди звикли її бачити. Але ще є яскраві кольори. Це кольори, які нам дає прекрасна рослина верес. І я точно знаю, хто нам відкриє абсолютно всі секрети по осінньому догляду за вересом. Танюш, привіт! Я рада тебе вітати.
Привіт.
Я тебе хочу познайомити з моїм агрооператором Сашею. Саш, познайомся, це Тетяна Домбровська, це співвласниця розсадника «Фруктовий сад».
Привіт.
Танюш, сьогодні я не дарма в тебе в гостях у вашому фруктовому саді, тому що мене зацікавила така прекрасна рослина, як верес. Ми не дарма вибрали сьогодні цю рослину, тому що в різноманітті осінніх барв це як свіжий подих таких яскравих кольорів. Що ти нам можеш розповісти про цю квітку?
Так, дійсно, я з тобою згодна, що верес – це як окраса осені, тому що не так багато квітів цвіте восени. Верес – це багаторічна рослина, вона росте невисока, десь орієнтовно 30-50 см в висоту. Квітне, в залежності від сорту, з серпня по жовтень. Дуже гарно виглядає композиція з різних кольорів у квітнику.
А розкажи нам, будь ласка, звідки взагалі походить ця рослина? Де її батьківщина?
Верес, він більш північна культура, це більше Скандинавія, це Шотландія, де її можна зустріти просто в лісі. І навіть в українських Карпатах чи на Поліссі також можна зустріти дикий верес.
А я знаю, що ця рослина не тільки є декоративною, вона ще може використовуватися в лікарських цілях. Це непоганий антисептик, це непоганий мочогінний засіб, але перед тим, як вживати цю рослину, то потрібно консультуватися з лікарем. І ця рослина може бути непоганим медоносом. Бджілки її також полюбляють. Тань, а ти можеш нам показати різноманіття цих чудових квітів у вас в саду і як правильно восени доглядати за цією рослиною, і що взагалі потрібно зробити саме в цю пору, саме восени?
Так, звичайно.
Пішли, покажеш?
Ходімо, так.
Боже, Тань, ну тут таке різноманіття, кольорові барви просто радують око. Я знаю, що їх вересів взагалі буває там порядка 300 сортів. Розкажи, будь ласка, скільки сортів вирощуєте ви?
Взагалі ми вирощуємо десь орієнтовно сортів 20.
Угу.
Тобто, щоб були різні відтінки, починаючи від, ось, наприклад, як оцей сорт Golden Angie з такими яскравими пагонами, і, наприклад, до такого більш темнішого червоного Атени.
А скажи, будь ласка, а от я дивлюся, одні, ну тут вереса у нас з квіточками, як правило, вони різного відтінку. Дивлюся, це ще не він не цвіте, чи що це з ним таке?
А це якраз такий сорт, який взагалі не цвіте. Тобто він саме красивий своїм декоративним виглядом.
Угу.
Вони є різних кольорів, різних відтінків, їх можна поєднувати в одній композиції, і вони тоді виглядають екзотично. От, наприклад, є отакого плану, тобто три різних кольори. Цей взагалі вид називається Skyline.
Угу.
Коли я перший раз побачила отакі вереси, я сказала, що вони повинні бути і в нас.
Саш, тобі подобається така композиція? Супер, значить і ми посадимо. Танюш, скажи, будь ласка, от будучи там в різних магазинах, навіть в деяких продуктових, дуже часто на одному прилавку з тими самими орхідеями або ж іншими кімнатними рослинами можна побачити вереси, ну, як правило, такого якогось кольору, от, ніжненького, да?
Ну, це більш класичний такий колір.
І я так розумію, що їх купують люди як кімнатну рослину. Розкажи, будь ласка, верес взагалі може бути як кімнатна рослина і чи доцільно це?
Ні, взагалі вереси, вони йдуть як рослини вуличні. Тобто в кімнаті вони можуть постояти там якийсь місяць, порадувати око, там не можна помилуватись, але потім рослина все одно загине.
А якщо, наприклад, от в квартирі людина захотіла, ну от воно в неї постояло, постояло, а потім просто висадила його там на клумбі, такий варіант можливий?
Так, можливо.
О, супер. Тоді давай ми зараз затронемо цю тему саме по осінньому догляду. Розкажи, будь ласка, коли ці рослини саджаються, пересаджуються, як за ними восени дивитися, і що важливо зробити саме восени, а не там влітку чи навесні?
Оптимальний період для посадки – це вересень-жовтень. Вереси, вони є Оскільки вони всі різні, в них і різний поріг холоду, чи як це можна сказати.
Угу.
Одним вересам рекомендована температура зимова до мінус 15, якимсь більше, там мінус 25-30. Але би я все-таки рекомендувала би на зиму їх трішки підгорнути. Тобто це або агроволокно, або торф, тирса чи якісь соснові гілки, тобто щоб трохи, ну, скажімо так, прикрити пагони.
А дивись, от, ми ж прикриваємо, виходить, ми прикриваємо цю частину пагонів, та? А якщо, наприклад, верхня частина взимку от буде дуже холодно і вони примерзнуть, що ми потім з нею зробимо?
Верес – це рослина, яка любить і потребує весняної обрізки. І рекомендується на 1/3 весною його зрізати.
Угу.
Тобто, якщо навіть оці пагони підмерзнуть, нічого страшного, нам їх все одно потрібно буде зрізати.
Нічого страшного. Саш, ти зрозумів, значить, восени ми це все діло обгортаємо, ну, мульчою, якщо так можна сказати, або ж захисною якоюсь тканиною. Верхівки не бояться холоду, бо їх все рівно прийдеться потім навесні обрізати. Танюш, дякую тобі за інформацію. Скажи, а ти можеш нам показати, як виглядає здорова коренева система, взагалі як посадити, як подбати восени про цю прекрасну рослинку?
Так, звичайно, зараз ми перейдемо до цього.
Дякую. Ой, який дівчачий рожевий сорт. Це як він називається?
Це сорт Катя.
Танюш, ти можеш розказати і показати, як взагалі має виглядати здорова рослина перед посадкою?
Ну, це якраз, скажімо так, приклад того, як вона повинна виглядати. Тобто це зелені пагони, починаючи від кореня до квітів, це насичений колір квітки, гарні молоді прирости.
Прирости ти маєш на увазі оці молодесенькі гілочки, так?
Так, видно по рослині, що вона росте, що з нею все в порядку.
Да? Угу.
І це коли коренева система, вона повністю заплела контейнер і має такий гарний світло-коричневий колір.
Ну що, давай посадимо тоді. Ти нам покажеш і розкажеш, як взагалі компонується наша клумбочка.
Взагалі, вереси дуже гарно виглядають в таких композиціях різнокольорових. Тут вже можна гратися на свій розсуд, тобто кому як подобається, кому подобаються більш фіолетові кольори чи червоні, рожеві. Можна компонувати отаким чином, де всі різні, навіть отакі без квітів. Тому що коли кущі розростуться, а вони можуть виростати в діаметрі десь сантиметрів 30-50, так само і в висоту, воно тоді дуже гарно буде грати фарбами.
Найкраще це викопати ямку, забрати звідси ґрунт, засипати кислий торф. Він продається в будь-якому садовому центрі. Викопуємо ямку не дуже глибоку, так, щоб наша рослина влізла якраз, на рівень коріння. Тому що в неї коренева система поверхнева, її не потрібно глибоко саджати, корінь все одно в глибину не йде, тобто глибоку яму не потрібно рити. Ми ще рекомендуємо додавати отаку сірку гранульовану на дно.
Угу.
Її багато не потрібно, буквально там декілька горошин. Це для підкислення ґрунту в майбутньому.
Угу. Замість гранульованої сірки ми можемо взяти будь-яке сірковмісне добриво, той самий сульфат магнію там, чи не можемо? Чи краще виключно гранульована сірка, щоб воно було кисліше?
Ну, ми все одно будемо підживлювати вереси комплексними добривами, тому я б рекомендувала просто сірку.
Угу.
Якщо її немає, то це не біда, все одно торф кислий і воно рослині буде достатньо.
Угу. Угу. То, в принципі, все просто.
Трішки його наче як притрамбували і зверху ми засипаємо мульчею. Ну, звичайно,
Дрібна кора.
дрібна кора, можна сама дрібніша, що є.
Саш, подякуємо Тані за інформацію. І, до речі, ти запам'ятав, що ніколи не сади наші вереси в непідготовлений ґрунт. Ніколи не саджай вереси в глинистий ґрунт. Вони люблять легкі дреновані ґрунти, в яких може краще розвиватися коренева система. Також ніколи не вирощуй вереси в умовах квартири або ж будинку всередині, тому що це вулична рослина, вона себе комфортніше буде почувати, тим паче, що росте вона багато років на одному і тому самому місці. Також ніколи не витрачай свого часу на вирощування вересів з насіння. Чому? Та все дуже просто, це дуже довга і марудна справа. Якщо вже хочеться погратися, то краще вирощувати ці прекрасні рослини живцюванням. Ось так відрізати верхівочку гілочки, посадити її в касету або ж невеличку ємкість з поживним ґрунтом, і вона з часом укоріниться і дасть молоденький приріст, і наступного року ти зможеш спокійно висадити її вже у відкритий ґрунт. Ти знаєш, Саш, в процесі того, як свою ділянку починаєш там облагоражувати, потрібно завжди уважно слідкувати за тим, що і в кого ти купуєш. У мене колись була така історія, що з мамою купували саджанці на базарі, і нам продали якийсь сорт, якийсь там був дуже-дуже модний на той час. Ми його купили, приїхали, посадили, але ж не розбиралися особо в тих сортах. І Коли декілька років пройшло, то наша яблунька почала плодити такими дрібними, як виноград. А виявилося, що то дичка, і гарного урожаю нам не зібрати було. Тому в будь-якому випадку завжди дивися, що ти купуєш, і перепитуй у тої людини, яка продає це все, де вона його вирощує, аби знати, куди, якщо що, звертатися. Ну що, Саш, ми з тобою продовжуємо працювати на моїй занедбаній ділянці. Прогрес на лице. Ми вже бачимо, що я тут і поубирала, і перекопала. Тепер займаємося посадкою. Так як ми з тобою були в саду в аграрному університеті, і ми з тобою вже знаємо, як правильно садити, нам розповіли, як правильно садити смородину, то сьогодні я розпочну з того, що буду садити кущі смородини. Це у мене кущ смородини Петрівської, однорічка, і будемо з тобою її саджати. Дивимося, аби не було шкідників ґрунтових. У мене є добриво, ми кидаємо жменьку добрива, це в нас нітрамофоска. Ми вибрали таке добриво, аби тут були скомпоновані фосфор, калій, азот, і наша рослинка поступово отримувала поживні елементи. Ми пам'ятаємо, що після того, як ми засипали наше добриво, ми маємо трошки його змішати з ґрунтом, аби наша коренева система не обпалювалася і не ушкоджувалася. Ми беремо наш саджанець і присипаємо ґрунтом. Присипали землею, аби воно стояло, і поливаємо. Почекаємо пару хвилин, поки водичка втане, і потім присипаємо нашу рослинку ґрунтом. Ася також прийшла нам допомагати сьогодні. Ну ось поступово тане вода, і ми присипаємо. Після того, як ми посадили, полили і засипали землею, ми маємо обрізати нашу смородину. Пам'ятаємо, що ми обрізаємо пару сантиметрів від місця посадки, аби тут було декілька бруньок. Запам'ятай, Саша, завжди обрізай кущі після посадки. Завжди саджай наш верес в кислий субстрат, аби pH нашого субстрату був від 4,5 до 5,5 одиниць. Завжди після посадки замульчовуй наш верес корою сосни або ж опалом сосни. Це збереже вологу, плюс дасть додатковий бал по кислотності. Завжди слідкуй за балансом вологи біля нашої рослини, тому що ось така прекрасна рослинка, яка має чудове забарвлення, може перетворитися ось в це. Це як недолив, так і перелив. При недоливі, оскільки наша коренева система росте на поверхні, рослина недоотримує вологи і вона попросту засихає, а при переливі рослина уражується різними хворобами, плюс коренева система загнивається. І, відповідно, ми отримаємо із такої прекрасної рослини ось це.
Саш, сьогодні в нас, як завжди, був цікавий день. Ми дізнались дуже багато всього про чудову квітку верес, осінню квітку верес. І хочу тобі сказати, що вона ще має і символічне значення. Ось я взяла дві – пурпурову і білу. Одну з них я посаджу в себе вдома, іншу подарую тобі. Яку ти обереш? Пурпурову? Клас! Ти вибрав саме білу. Біла символізує, що всі твої мрії збудуться. А я цю візьму пурпурову на удачу.